Ви на каналі Наше Відео. Що треба зробити, щоб бджола, перенесена із сім'ї, в якої є матка, зразу прийняла маточник? Що я зробив? Я струсив корпус, рамку бджоли. Потім узяв ложку столову аміачної селітри. Цю селітру я насипав на газету і опустив у димар, який, в якому є розжарені углі. Потім, як тільки з димаря пішов темний дим, я це направив ось літок. Після цього пчола посипалась, я її усипив. Потім беру рамку пусту, вирізав критого розплоду і прикріпив маточник. Це я зробив учора. Сьогодні, навіть в цей вечір, я подивився, коли бджола вийшла із наркоза, вони цей маточник не розгризли. І сьогодні вже на другий день, як ви бачите, бджоли тут мало, тому що я це зробив, щоб, щоб матка облетілася і підсадити її, поміняти у сильну сім'ї. Тому я, це не отборка, бджоли я труснув всього одну рамку. Даже коли я робив нуклеус на чотири рамки, я підставив із розплодом три рамки, труснув дві рамки бджоли, також усипив її, і в цей же день надвечір бджола почала носити пилок.
Що це говорить? А це говорить те, що бджола після наркозу як починає по-новому себе вести. Вона не летить, льотна пчола, в той вулик, в якому вона була, а залишається тут. А як ви знаєте, якщо просто робити отборку, ви струшуєте пчолу, бджолу, льотна бджола вилітає, сюди треба ставити воду, тому що якщо є розплод, треба нельотній бджолі його кормити. І якщо нема матки, маточник треба ставити вже на слідуючий день, щоб бджола поняла, що немає в сім'ї матки, і починає тягнути маточники. От так можна робити нуклеуси за один день. Ну от і все. Дякую вам за просмотр. Підписуйтесь на канал наше відео. До побачення.